Сьогодні ми будемо
Опять бетонировать.
Да, знову будемо бетонірувати. Заготовляємо пісочок. Приїде до нас знов яхта біда наша <laughs> допомагати.
Ми ту біду ждати не будемо. Вона може.
Будемо працювати.
Ей! Ей, ей, ей! Ти бачиш? А ти газ даєш?
Дедушка трошки рівніше заїде. Будемо бетонірувати другу половинку. Сьогодні продовжуємо робити. Приїхав помощник наш. Яхта біда на біді. Ей, там на біді. <laughs> Поки вона біда, а тоді вона буде перемога. <laughs> Працюємо помаленьку.
Давайте подивимося, що там бабуся з хлопцями. Тачка ось сюди ми щебінь возимо. Ось і вони. Бабуся миє плитку, Олег колотить, а дід що у нас робить? А дід плитку кладе і забетонірує. Олежка пісок закидає.
Дедушка, ти мажеш? Ну, кладеш плитку?
Да. Найдем.
Усі працюють, ніхто не працює. Все, це вже мусор. Манька, ти там плитку підітри, бо він як завезеться щебнем, то вже тобі не поможе.
Олег заколотив. Бабуся гребе, а дід косить.
Наш двір. Косимо попід бугор. Ціле літо косимо, щоб було гарненько. Ліс, природа гарна в нас. Кругом ліс. Наша бабушка Надя іде з городу. Посадила часник, перевірила, чи правильно внуки садять. Пішли до квітів, передаш привіт. Бабушка Надя, не хочеш передати привіт?
Звісно, хочу.
Столкни речь, а ну скажи.
Ну, коротше, я хочу передати великий привіт Мілі Алексіївні, яка живе в Германії, моя сусідушка. Хочу їй сказати, що я дуже рада, що я живу на Україні, що я в рідному селі, на рідній землі. Оце тільки прийшлась, подивилась на город Міля, яка красота, діти посадили часничок. І звісно, я не в своєму селі, ну в сусідньому, ну на Україні. Ой, знаю, Міля, що ти теж дуже ж скучаєш за Україною, за своїм рідним селом. Даже кажеш, не хочу в квартиру, як у своє рідне село. <laughs> Ну, Мілічка, думаю, дай Бог, скоріше б закінчилася війна, і ти повернулася на свою рідну Україну, в своє рідне село. Мені аж плакати хочеться. Олі привіт і всім, і моїм, що в Польщі, всім, всім, щоб вернулись на Україну. Пока.
<laughs> Красиві квіти, да? Жалко, щоб вже пізно зацвіли.
Ідемо до Дениски обідати. Тоже город виораний в них.
Помниш?
Ось такий кирпичик на пінопласті поклеєний, на пінопласті утеплена хата. Утеплили. Котик прийшов. Неси дідові, неси.
Ой, спасибо, великий рости.
Обережно, щоб не впустив. Держи. Да, став на столик. Держи, став на столик, обережно.
Сідаємо до столу, нас запросили обідати. <laughs> Назарчик, ти ложечку бабусі дав?
Ложками.
І дідові дав?
Біжи компотик.
Ну як?
Просто супер. То ти трошки далі одійди.
Ну як вам беседка?
Супер. Ми тут будемо кожен день каву пити.
Понятно. 27.
27. І яка гарна погода.
Іди до нас ближче.
Домашній?
Да, ось тут.
А, да.
Назарчик, привет. Що? Ну, хай привет.
Став на паузу, діді, хорош.
Зараз дід прийде, да?
Де ти же?
Назара не облий. Ну то Веня.
Оля, що ти знімаєш?
Чайок. Для согріва.
Ми вже. А що, до кави баріна пила чи що?
Подаю. Яка бариня? Кончилась бариня.
Баріна судариня.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити сосиски в тісті для бабусі. Всім привіт! Тісто.
Щоб коски не лізли в голову, Кіра наділа свою пов'язочку.
В голову? Чи в очі?
В очі, то есть в очі.
Ось так нормально?
Отлично. Кожен раз руки в олію, щоб не липло. Як липне, руки в олію.
Воно не липне мене. Да.
Ложи ще один.
То все це ж
Ложи, він не мішає. Помаленьку.
Все.
Поки все, бо повна.
А я?
Ждем, жарим.
Да.
Підрумянюються, да?
Угу. Трошки вони у нас розлізлися.
Нормальні. Обережно, обережно.
Все.
Молодець. Жарим. Один перевернула, і вони самі всі перевернуться. Отак, все, все, все. Отлично.
Так.
Да, диви, які рум'яні. А сюди клади, следующий клади.
Хлопці вже приїхали.
Наверно.
Ну як?
Вкусновато, но маловато.
А тобі?
Тоже вкусновато, но маловато.
Маловато?
Да.
Как и не было. <laughs>